Так, друзі, всім привіт! Ось е, бачите, ось таку систему ми зробили. Дивіться, зараз вам показую. Це ми купили ще чотири подовжувача, три ось таких та один на три на чотири і п'ять метри, а один на три метри. Отак. Ось це лампа черепах працює. Бачите, ось так іде, іде, іде. Трішки далі. Іде оце, от оцей кабель, оцей е, от е, к черепашьому акваріуму. Оцей, оцей к риб'єму зараз перевірю. Так, оцей йде. Оце йде, я так розумію, до акваріума з рибками. Дивіться, поки що ми переключили в тройник в розетку до будинку. Зараз бачите, яка флоза, точніше, Асі заряджається. Дивіться. Отак вона заряджається, дивіться, просто як її поставити на зарядку. По-перше, вимикаємо все із розеток или із удлинителя. Потім, а, як, потім просто от сюди вмикаємо цей конець і другий в розетку. І вона заряджається, вона десь через дві чи три, чи десь через дві, три або чотири години вже буде повністю заряджена. Дивіться. Ось. Ось, бачите, отут йде удлинитель для холодильника. Така річ вам обійдеться вісімдесят тисяч гривень. Ось така річ. Представимо, що вимкнули світло. Дивіться, друзі, просто ви вимикаєте, оце перемикаєте сюди. Вентилятор теж туди перемикаєте, потім, потім йдете оцей подовжувач, допустим, в цю розетку вмикаєте і все. Ось так.
Боже, мама добра.
Короче, підписуйтесь на канал, всім пока.